Вітаю всіх, хто полюбляє збирання грибів та лісові прогулянки. Сьогодні така трошки похмура погода. Обіцяли дощик на сьогодні, але поки що нема. Та й на завтра обіцяли. Ми, друзі, сьогодні приїхали в нашому звичайному составі. Я, Іріша і наші собакени. Зараз ми знаходимось на межі Тернопільщини і Франківщини. Тільки зайшли в ліс. У лісі сухо. А листочка, ну не знаю, як, як порох такий. Подивимось, що зараз можна зустріти у лісі в таку погоду. Ух ти, у мене перша знахідка. А ну, моховичок. От бачите, я що кажу, сухо у лісі. Та, порепаний, але гарний грибочок. Ну, перша знахідка в нас вже є. Подивимось, що ще знайдемо. Ну, як завжди, все побачите. А, запашний такий маховичок.
А.
Перший на сьогодні наш грибочок.
Угу.
Трошки не вистачає йому вологи, бачите як. Але все рівно. Так, ну що, пішли, перший є. Шукаємо другий. Так, о, і ще й лисички. Друзі, оце початок у нас сьогодні. Зі старту ми знаходимо грибочки. Це ж тільки зайшли. Зараз покажу вам. О! А воно стоїть, так, кошика залишаю тут. А воно стоїть сіро-рожевий мухомор. О! О, і в тебе, да?
Угу.
Ну.
Та трошки, але вони такі маленькі.
Да, вони маленькі, тому що сухо у лісі. І в рост не пішли. Воно, бачите, як ховається. І воно ще. Ну все. Становимось на коліна і вперед. Поки я збираю ці лисички, Іріша каже, що в неї білий гриб. Друзі, ну то просто сьогодні, я не знаю, джекпот якийсь. Чотири вида грибів з самого початку. Отак. Давненько нам так не фартило, а? Да, Марсюша? Да, Марсюша. Так, якщо не допомагаєш, то хоч не мішай. А вони бачать, знаєте, як, що ми щось тут під листочком шукаємо, витаскуємо. Їм цікаво теж, що там папа з мамою знаходять. Хоча вони вже знають, такі вже грибари зі стажем. А ну.
Ух ти, білий гриб.
На, тримай ще лисички.
Дійсно. Білий гриб. Отак, друзі. Теж порепана шапка.
Жека. А ось дивись, які великі.
Ух ти! Та ти шо? То тут, я так розумію, вони всюди. Треба уважно дивитися. А от там подивитися щось, бачив, десь великі такі. А потім знову подивився, вже нічого нема. Ой, які. Жека крутиться, як завжди. Ех. Ну так, трошечки порід, точно буде дощ. Зараз сонечко сховалося. Ірішка збирає лисички. В мене тут ще. А. О. Зараз, зараз, собакени. Дозбираємо ці грибочки. Дам вам попити водички. Ух, і гарні лисички. Хтось в коментарях, да не хтось, а не один, не одна людина писала, що це не лисички. Друзі, це лисички. Лисички бувають різні.
Іди сюди, так, ти такі великі.
О, ще? Ага, зараз підійде. От такі лисички бувають. Є жовта лисичка, є чорна лисичка, є аметистові лисички, є трубчаті лисички. Да багато їх видів. Від класичної лисички, ну, ці лисички дійсно відрізняються. О, мухи. О, але це лисичка. Не їжовік, лисичка. Давай, кидай. О, вон тут Іріша підняла листочки. І бачите як. Які сімейки, а? І тут прямо видно спека. І от шапинка вже трошки висихає. Якісь слепні чи що? О, якісь мухи такі приставучі, не комари. Їх нема якраз таки. Так. Ух, які величенькі. Жекері! А, воно він. Ця маленька.
О. Друзі, ви бачите? А та! Я все це знімаю, не вимикаю камеру. Вам показую, який тут клондайк, як вони тут ховаються і в якої кількості вони тут ростуть. Це просто фантастика, ну. А, збирай, збирай. А, так швидесенько збираю, тому що е, багато мошки ці мухи, вони кусають, літають. А, одною рукою тримаю камеру, а іншою збираю. Ще й встигаю відмахуватись від них. О! О! Оце так лисички. Ну, знаєте, ще знайшла? Знаєте як? Ну такі маленькі не будемо брати. Все ж таки заховаю під листя. Ми е, за декілька днів ще раз приїдемо. Тому що я, я ж казав, що сьогодні обіцяю дощ. Завтра обіцяю дощ. От, і вони можуть все ж таки піти. Та із таких маленьких, ну що з них робити? Вони і на маріновочку, ну, дуже маленькі. Ну, дамо їм шанс підрости. Що ти тут накопала? Ух ти! Ціла така сімейка гарної лисички. То, що у них шапка трошки підсохла, то нічого.
То й сушити не треба.
Та, і сушити не треба. До речі, оця лисичка, звичайно, жовта ще попадається досить часто. А от в такої лисички дуже рідко попадаються хробаки. Ви бачите, як Іріша, а? Вона знаходить грибочки, от лисички. Поки я їх збираю, вона біжить попереду і каже мені, що вона ще, ще одного білого знайшла. І каже, що він краще такий великий. Отак. От вам сімейні стосунки. Собаки поп'ють водички, а ми заберемо цей білий гриб. О, ну-ка. Ух ти, як сидить. Ну нічого собі. А. О, О, отакий. Гарно. До кошика.
Поки собаки п'ють водичку, тут навколо подивимось. Гріша каже, його так гарно було видно. Десь метрів з десяти вона побачила. Ну він такий великий. Не ховався під листочками. Так, попили собаки водичку. Ну давайте, збираємось і йдемо далі. Ой, дійсно, друзі, повторюсь, ну так гарно сьогодні похід почався. Ух, супер. Ну от і п'ятий від грибів. Сироїжка, але поїдена. Суха, суха. Ну тут, бачите, в деяких місцях грибочки все ж таки є. Чому? Тому що тут дуже багато листочка. Десь там глибоко воно все ж таки, да, все ж таки не так сухо, як зверху. І грибниця в деяких місцях, о, віддає свої плодові тіла. Ах. А от ще сироїжка. А ну зараз подивимось так-то. З виду начебто більш-менш. Сироїжка, але хробочлива. Залишаємо в лісі. Неподалек ще одна, така сама. Не будемо чіпати її. Ріша з собакенами вон. Вже метрів п'ятдесят від нас. Початок був гарний. Але зараз ходимо вже десь хвилин двадцять, напевно. І от окрім старих сироїжок, поки більш нічого. Ну, ми трошки і піднялися, тут такі невеличкі схили де вниз. А ми всі їх зібрали там. Зараз туди ми йдемо. Трошки пройшлись вздовж схила. Потім зайшли посередки лісу. Зараз обратно йдемо. Зігзагами так ходимо. Може тут менше залишилось вологи під листочками. А де вони? Жекері?
А це що таке? Такий колір не розумію. Не знаю, такий колір білий. І росте на, на гіляки. А ну от ще поруч. Плесень на ньому вже. Ну, по виду схожий на, може, і білий гриб. Не може, якийсь підберезник. Ну, в будь-якому випадку залишаємо в лісі. Воно попереду сироїжка суха. А ну. А ну така, нічого собі. Напевно, хробочлива. Зараз я зріжу, подивимось. Да, хробочлива. Ну, нехай залишається. Ще поруч декілька штучок. Теж хробочлива. А ну, ці. Воно. Одна, друга, третя, четверта. П'ята. Іріша! Іріш! Почекайте мене. Тут багато сироїжки. Воно ще три. Воно дві. О, ну ця молоденька. Це сто відсотків гарний гриб. О, бачите. А оці вже треба дивитись. Ні. Залишаємо нехай. Теж ні. Ух, оці дві гарні. Так, а ну. Подивимось. Навколо тут. Воно тут стоять ще три штучки, але теж будуть хробочливі. Сухі, старі. Воно ще ховається. Ого! Ох, тут і місце. О! О! Одна, друга. О, гарна. І третя. Ах, подгіляка. Ці можна зібрати. Але оцю велику, та всі зараз подивимось. О, чистенька. Чистенька. А ця Трошки була храбочлива, але зараз все. Ще три грибочки до нашого кошика. Ну, п'ять сироїжок з той галявини, штук п'ятнадцять таких ніяких. А Іріша каже, що в неї білий. Отак. Поки до неї йду, теж уважно дивлюсь, бо жалко буде, якщо пропустимо.
Під дубом, да?
Ох ти!
Дубовий білий.
<laughs> Да, але по кольору вони не дубові, тому що зараз така суха погода. О, який ще грибочок. Собакам вже два рази давали водичку. Фу. А, Масюш, да, я зірву грибочка. А. Ріша, а тут декілька білих. Диви. Ба. Трошки поїли звіри, але то нічого. До кошика. Ну, вже практично половина. Отако. А це ми, друзі, я вже казав, ми піднялися трошки по цьому. От я скажу, тут невеличке таке, але є підйом все ж таки. І тут вже пішли грибочки. Буквально на кожні десять метрів щось допопадається. А там взагалі нічого не було. От все ж таки я правий, що тут де-не-де волога ще залишається. Десь метрів за сто попереду, там буде переход в трошки інший ліс. Подивимось і там. Ну так, участочками, да? Десь є, потім нема. Давай, Ріша, зараз праворуч, там перейдемо трошки в інший ліс, подивимось, ще, ще там. Там завжди е, більше вологи залишається, він ще нижче. Тільки перейшли, друзі. Фу, в этот інший ліс, ну я б не сказав, що тут більш вологи. А, от і біляк стоїть. Теж порепана шапка, але білий грибочок. О, а поруч сироїжка. Ой. Отака. Що там в тебе?
Казали, але дуже, дуже, дуже пахне.
Підберезник? Бачу, це вже який? Шостий чи сьомий вид грибів ми сьогодні знаходимо. Теж такий трошки порепаний. Зараз всі такі гриби.
Да, дуже треба дощ.
Угу.
Треба постукати в бубни.
В бубни, щоб дощ пішов. Треба приїхати додому в інтернеті, подивитися, як він виглядає, цей шаманський ритуал. <laughs> Оце буде, да? З бубнами. Прийшли в ліс.
З піснями, з піснями, з бубнами.
Та-да-да-да.
Викликати дощ.
То точно скажуть глядачі, що ми якихось грибів об'їлися. Наполовину з'їли її, але мені цікаво, яка вона. Та хробочлива. Але не така суха, як, як ми спочатку от зайшли в ті місця. Ну так. Але все рівно і тут не вистачає дощу. Та всюди. Я там сироїжки знаходжу, хробочливі. А Іріша тут вона попереду йде і косить біленькі гриби. <laughs>
Одного знайшла. Ти після мене йшов і то знайшов.
Ага. О, який. А. Ну що, гарно. Треба уважно тут подивитись. Що, ще один?
Ага.
О, я що кажу?
Трішки.
О, бачу, такий потрісканий. Хе. А зараз всюди, куди ми не їздимо, от такі грибочки. А. Так. До кошика. І пішли далі. Ну що, друзі, ставимо ставки. Воно, бачите, бугорок. Скоріш за все, грибочок. А що це за грибочок? Не знаю. Зараз разом і подивимось. А, сироїжка. Да, поїдена. Так.
Ну тут в цьому лісі і попрохолодніше трошки. Ну, тому що ми нижче спустилися. А от тільки вимкнув камеру, а оце вже біляк. І гарний. О! Шапка не порепана. Я тільки що казав, що тут прохолодніше. От ми спускаємося все нижче і нижче. І бачите, попадається.
Жека!
Жекльон! Ого!
Жеки!
Побіг.
Жека!
Жекері! Ну так, попадаються і такі непорепані. Собаки знову попили водички. Тут не так спекотно, але все рівно. Трошки втомилися за сьогодні. О, тут на мосі ледве тримається. Бачите як? Отакий ще. Біленький до нашого кошику. Ну, друзі, непогано.
Візьми там ці, бачиш, лисички.
Так як сухо в лісі, що там? Ага, в тебе лисички. Давай до мене. О! Бо ці ж п'ять лисичок, вони важкі, я, я ж розумію.
Ну там у мене телефон лежить, вони завжди.
<laughs> Я зрозумів. <laughs> Що, собакени? Відпочили трошки? Ми зараз вже нижче не підемо. От, зробимо невеличке таке коло і підемо вже до лісової дороги. І так, дуже гарний сьогодні день. Гарні гриби. Воно, диви. Біленький стоїть.
М?
Ага, гарно. До кошика.
Маленький такий.
Ага.
А з того боку його і не видно було.
Да. О. Невеличкий, але все ж таки біленький грибочок. І так само сухий. Ох, і співуча пташка прямо воно над головою. От ще один підберезничок. Але цей вже все. Гаплик йому. Нехай залишається в лісі. Вже підходимо ми до лісової дороги. Якщо щось знайдемо, то обов'язково покажу. Якщо ні, то будемо йти до машини. Пройшов десять метрів і от така гарна сироїжка. До кошика. А? Я тут. І що, загубила мене.
Що там в тебе?
Сироїжки.
Та, сироїжки. Але храбочливий, да?
Ага.
Ага, бачу. А я таку одну гарну знайшов, воно, бачиш там.
Ну.
Пішли, собакини, ще трошки. Головне, йду, Іріша праворуч іде. І показує воно, в тебе під ногами, а я не встиг побачити.
Маховик?
Маховик такий, да? Два маховика. А ну. О, а ну. Три маховика. Іріш. <laughs> А ні, два. А ні, три. Отак.
Так три чи два?
От, ну, диви, три шапки зрослись.
Ага. А ніжка, а, а ніжки дві.
Трошки под'їли, але такі маховички. Ну. <laughs> Буквально поруч. Що це, ще один? Ох, у нас сьогодні грибне асорті. Да, ще один маховичок. О, гарний який. До кошика. Ну що, друзі, з гарним настроєм, з грибами. Що там в тебе? О, Іріша ще голубінку одну знайшла. Будемо ми вилазити з лісу та йти до машини. Супер, да, сьогодні не очікували, що так буде. А це що? Теж сироїжка, але ніяка. Оці гарні. Ну що, до зустрічі у лісі.